Твою мать! Володя, минус.
Ай! Що з Толі?
Толя, триста!
Я Дейл, я Дейл, Толя триста, Кай триста, двісті, двісті, ми уходимо, двісті, він двісті.
Наша основна мета, щоб наші бійці повернулись не тільки в стрій, а повернулись до нормального життя. Тому ми організували проєкт завдяки волонтерам, завдяки фонду Європейської ініціативи, завдяки нашим партнерам з Італії, з Польщі і зацікавлені в тому, щоб цей проєкт получився вдалим.
Передусім це open your mind, щоб воїни попросту відпочили, передусім морально. Відкрити умисли, очистити від, від вибухів, від тої загрози, яка несе ця російська нечисть.
Ми плануємо розвивати ще подальше, і не тільки в Італії, може і в других странах, щоб наші хлопці дійсно реабілітувалися. Це перший досвід з Нацгвардією, але я думаю, що це тільки начало, а далі буде більше.
Добрий ранок. Ми їдемо кататися на лижах в гори Альпи. Супер, взагалі супер. Думаю, що буде дуже цікаво і буде дуже приємно дивитися, як всі падають наші.
Прокинувся, як і всі, в п'ятій ранку від вибухів за вікном. Так і почалось. Пройшов курс бойового медика і потім перевівся вже в тридцять двадцять сім і ну, там вже був бойовим медиком. Ну, під мінометний обстріл потрапив. Бахмут. Це був наш перший бойовий виїзд. От, і одразу один з перших поранених був я.
Терпи. Знімаю.
шостого березня ми виїхали в село Мощун на перше бойове завдання. Е, наша задача була не допустити постановки ворожих понтонів. Ми знайшли Орлана, який впав на нашу територію. Е, передали інформацію з карточкою, де було виявлено ворожі понтони, які згодом були знищені. Це був е, ближній стрілковий бій. Один із е, ворожих солдатів, е, я його бачив, я, <laughs> ну, я туди також насипав йому, але він майже чітко влучив мене. Тобто ж пуля пройшла через бруствер, відрикошетила від бруствера і попала мені під око. Ну, мене вирубило зразу. Я проснувся, багато крові, голова тріщить, каска розорвана. Кричу триста, ніхто не чує, бо йде бій.
Ми виїхали на зачистку е, лиману і окру- ну, навколишніх сіл. Е, Траплялося і захопити в полон ворога, також е, дуже багато було е, своїх поранених, яких вони кинули, які цей час вже не дожили до цього моменту. І поступила негайна е, така команда на ще одну операцію. Ми виїхали вже на, сам, на саме місто Бахмут. Це коли вже продавили інші напрямки, ми ще тримали свою оборону, нас вже, виходить, в півкільце взяли і почали вже наступати зі всіх сторін. Тоді вже почався більш масований обстріл. Е, По нам працював постійно, весь, весь цей час працював постійно танк, е, працювала ар- е, артилерія, працювала авіація, і самольоти, і вертольоти, все було. От, е, навели А Г С ворожий. Відразу було поранено, е, здається, п'ять, п'ять військовослужбовців, в- включаючи мене, це з першого ж залпа, дванадцять осколочних поранень. От, е, так, е, два із них е, вийшло сквозними. Це прошило коліно, виходить, праве, і е, прошило бедро ліве також е, зверху над коліном сквозним також. Там, в принципі, з'яв- ну, просто розріз з'явився.
От, е, решта все по- пішло по кінцівках і один лише в живіт. Ну, на щастя, в нас е, дуже хороші медики, які м, дуже багато кому зберегли життя.
Е, Наші бойці достатньо мотивовані, розуміють, що від них е, требує керівництво. Нема панічних настроїв, що все пропало, нас кинули, нас не оділи, не обули, не дивлячись на те, що були там трудності і з, ну, погодні умови були дуже тяжкі, коли виконували завдання і в Бахмуті, і в Мощуні. Було, ну, досить холодно, сиро, грязно, тобто не було ніяких соплей, скажімо так.
Шануємо пам'ять всіх полеглих в Україні проти російських загарбників хвилиною мовчання. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Все. Сніданок і тоді по плану.
Реабілітація відбувається чудово в крайовничих Альпах. Природа супер, повітря також. Готель надає всі послуги, щоб класно відпочити. Є бані, є хамами, басейни, все, що потрібно, є трав'яні бани, є мінеральні бані, тому все супер. І можна і відпочити, і оздоровитись. Катання на лижах. Це щось нове і щось цікаве. Це і адреналін, і емоції. Ну, це супер.
Хлопці, з якими ми приїхали по запрошенню італійської сторони, ну, вони переключились від війни по отелю, ходили там десь в містечку, пересікались там, всі вітаються, всі посміхаються, і, ну, це, ця атмосфера передається людям, які оточують. Такі моменти, вони, ну, переключають людину і повертають до е, цивільного життя, дають моральний відпочинок.
Ну, дуже красиві гори. Вони поруч скрізь, куди не подивись.
От. Всюди гори, дуже красиво. Ну, я вважаю, що ну, це правильне рішення. Ну, потрібно таке робити. Людям давати відпочивати морально і фізично. Бо, ну, по півроку, там, по п'ять місяців знаходитись там в зоні бойових дій, ну, воно ну, не позитивно відкладається людині.
Коли я повернувся, взагалі, е, доволі такий довгий час я не міг спати. Е, від будь-якого шороху я прокидався. Особливо, якщо це був якийсь е, удар чи вибух, який, ну, е, звук нагадував, коли якийсь прильот іде. Неймовірно красиво, неймовірно свіже, свіже повітря, яке, е, в принципі, спочатку аж обпікало легені після всіх цих е, брудних місць і тому подібного. Буде наша перемога, я сюди ще повернусь, ну, вже зможу покататися на лижах і тому подібне. Хлопці були е, не разом зі мною, але доволі таки поряд під час е, того, тих бойових дій, про які я розповідав. Ми всі були, в принципі, в одній батальйонній тактичній групі і в деякій мірі співпрацювали, в деякій мірі е, прикривали одне одного, тому, в принципі, тут не можу нічого поганого сказати. Ми вже були одним колективом, навіть коли ще друг друга толком не знали. Тут уж, ну, а тут вже краще познайомилися, е, знайшли спільних знайомих, знайшли спільні операції, які ми виконували.
Доброго ранку, ранній підйом. Йдемо на пробіжку. Важко. Але воно того варте.
Ідея виникла з нашої співпраці з тим готелем, в якому ми знаходимося, в місті, містечку К'єнес на півночі Італії, це Південний Тироль, провінція Бользано. Готель, який власниками є сім'я <clears throat> Фалькенштейнер, також партнер Кронплац Скірама, це управляюча компанія гірськолижним курортом Кронплац, яка нам предоставила трьохденні скіпаси на користування підйомниками. Ресторан Гіпфель Чіма, <clears throat> ресторан Лоренцо Хуте, ресторан Гасл і хлопці з прокату <clears throat> Скірент і Прокат під горою Rent and Go, які нам також безкоштовно предоставили можливість покататися на санчатах. Нам вдалося провести два дні на снігу, і я дуже з того задоволений, що ми, як школа лижна, влили трошечки спортивного елементу до цієї поїздки.
Uh, good morning, guys. Uh, we are from Ukraine. I'm Czesław Dąbrowski. I'm owner of the Ski Club and uh, Ski Schule in Ukraine. And I would also like to say a big thanks you to all present here, military soldiers from Ukraine. Uh, they fight for our your freedom. You are really atlases because you are holding the front, holding Ukrainian and therefore you, uh, European borders. Let me thank you all again. And thank you uh, that we can live and live and work in Ukraine. And one more thing, I would like to ask you if you honor with a minute of silence uh, to the defenders of Ukraine and peaceful citizens who died in these uh, Russian aggressions. Thank you.